Сука, на девушку моего брата пиздеть, ты, ты, сука, немощ ебаный.
Я сняла, я сняла! Не ори, долбоёб.
сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Овідіополі відбулась надзвичайна подія. Двоє підліток влаштували показове лупцювання учню дев'ятого класу
Давай я первый. Дай ему руку.
Да, ребята, если вы все, вы этот.
одного з навчальних закладів. Всю подію інші підлітки, серед яких переважно були дівчини, фіксували на відео.
Даня, отойди, блядь.
восьмого листопада про цю подію стало відомо керівництву школи. Відразу був поінформований інспектор ювенальної превенції, соціальний педагог та практичний психолог навчального закладу.
Миша, что ты запиздуешь там так?
А хули он
Воу! Вставай нахуй.
Блядь, он от, от твоей раскумарился я.
Нет, вставай. Встань, иначе я сейчас тебя так забиваю. Похуй, давай. Сейчас он Давай я первый. Дай ему руку, пусть он встанет.
Да, ребята, если вы все, вы этот.
Ой-ой-ой. Раз.
Первый. За то, что он давай, другую давай.
Два. <laughs> Блядь.
Давай в другую встань. Давай, заебал. Надо заново въебать ее нахуй. Заебал, быстрее давай нахуй.
Ёбаный рот. Может, вырубим?
Три. Еще два.
Да нет, держи ты.
Давай сразу пятый. Давай.
Да убери
Да стань нормально, заебал. Давай, тип. Давай, тип.
Да я хоть немного
Давай, заебал быстрее, ёбаный.
Да, Даня, уйди. Отойди, Даня.
Опа. Даня, отойди, блядь. Опа, опа.
Нет, сука, на девушку моего брата пиздеть, ты, ты, сука, немощ ебаный.
Я сняла, я сняла. Не ори, долбоёб. У него кровь. Вы еще ёбнутые, ребята.
Постраждалий дев'ятикласник Овідіопольського ліцею імені Тараса Шевченка на ім'я Михаїл. До навчального закладу була викликана швидка допомога, яка доставила постраждалого до Овідіопольської лікарні, де йому було проведено обстеження. Висновки лікарів будуть надані поліції. По відео були встановлені всі учасники події. Як вдалося з'ясувати, конфліктна ситуація виникла у результаті висловлювання Михаїла у бік однокласниці.
Даня, отойди, блядь.
яке було сприйнято як образа. Двоє підліток, які влаштували йому лупцювання, це його однокласник Роман та сімнадцятирічний Даніїл, учень Одеського центру професійно-технічної освіти. Я отримав пояснення від заступника директора з навчально-виховної роботи Державного навчального закладу Одеський центр професійно-технічної освіти Русу Людмили Петрівни.
Переглянувши відео, яке в доступі зараз вже є, нам дуже це неприємно, оскільки це, це учень нашого навчального закладу. Звичайно, ми це приймемо до уваги, зробимо все, що потрібно, ну, що касається виховної роботи, і обов'язково ми це питання не залишимо і будемо працювати над цим питанням.
За фактом події відділом поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два, розташованого у селищі Овідіополь, зареєстровано кримінальне провадження. Відбувається досудове слідство. Спостерігаю за ситуацією далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
Я сняла, я сняла! Не ори, долбоёб. У него кровь! Вы что, ёбнутые, ребята?